Вітаю вас на каналі Світ історії та зброї. У сьогоднішньому відео ми продовжимо серію відео про хрестові походи. У цьому відео хочу розглянути перший хрестовий похід, а саме його хронологію. Відео про його причини та передумови є на каналі. Як усім відомо, у 1095 році папа Урбан II закликав до хрестового походу на соборі в Клермоні. Причиною тому послужила необхідність повернути так звані святі землі, зокрема Єрусалим, які перебували під контролем мусульманських країн. Не меншим за папу натхненником першого хрестового походу став священник з Ам'єну Петро Пустельник. Невтомними проповідями у Франції, Фландрії, Лотарингії і Північній Німеччині він зібрав 40-тисячне народне ополчення, яке складалось із бідних верств населення та лицарства. 20 квітня 1096 року ополчення вирушило з Кельну в похід на Єрусалим. Але армія була слабо організована, мала малу кількість зброї та провіанту, через що швидко втратила боєздатність. 1 серпня частині ополченню вдалося прибути в Константинополь. Незважаючи на застереження імператора, військо пішло на Нікею, де швидко було розбите сельджуками. Через дезінформацію професійна частина армії хрестоносців в кількості 20 тисяч осіб подумала, що ополченню вдалося взяти Нікею та вирушило на місто, проте невдовзі теж потерпіло поразку. Залишки армії Петра Пустельника дочекались підходу основних сил хрестоносців чисельністю в 35 тисяч осіб під командуванням різних полководців, зокрема Раймунда Тулузького, Боемунда Тарецького та інших. До об'єднаного війська лицарів доєднався і загін з Візантії. Єдиного командування у війську не було, кожен полководець командував своїм підрозділом. 19 червня військо переправилось через Босфор і через місяць облоги взяло Нікею. Також хрестоносцям вдалося здобути перемогу у битві біля Дорілея, що відкрило їм шлях у Малу Азію. Проте, незважаючи на перемоги між союзниками, все більше виникали чвари. 15 серпня 1097 року військо дійшло до Іконії, звідки рушило на південь. Біля Кілікійських ворот сельджукський султан намагався зупинити противника, але невдало. Перемога біля Гераклеї та взяття міста Тарса внесло ще більше розбіжностей між полководцями, які бажали забрати собі більшу частку земель та трофеїв. Протистояння між Балдуїном Бульонським та Боемундом Тарецьким завершилось тим, що Балдуїн покинув основне військо та з своїми загонами подався на південь, де взяв місто Едесса, яке стало столицею його майбутнього Едеського графства. Поки Балдуїн створював власну державу, військо хрестоносців через 8 місяців тяжкої облоги взяло Антіохію. Взяття Антіохії посилило конфлікт хрестоносців з імператором Візантії Олексієм Комніном, який не бажав надавати хрестоносцям додаткову допомогу. Після остаточного розриву Боемунд Тарецький відмовився брати участь у поході та за згоди інших лідерів став правителем новоствореного Антіохійського князівства. Інші продовжили похід, але несли дуже великі втрати від супутніх захворювань, захоплюючи нові землі. 15 липня 1099 року Готфрід Бульонський разом з Раймундом Тулузьким та Робертом III в ході важкого штурму взяли Єрусалим, у результаті чого місто було розграбоване. Готфріда Бульонського проголосили захисником гробу Господнього та королем нової держави під назвою Єрусалимське королівство, яке охоплювало усю Палестину. Незабаром Раймунд Тулузький заснував власне графство Тріполі.
Деякі території відійшли й до Візантії, зокрема Західна Анатолія та узбережжя Егейського та Середземного моря. Проте незабаром хрестоносці втратять свої території, але про це в наступному відео. На цьому в мене все. Дякую за увагу та перегляд.